Організував зустрічі з фракцією. Зеленський почав там залякувати своїх депутатів.
Керування Зеленського. Отже, цього тижня журналісти писали, Єрмак перетворився на головну кнопку у пульті Зеленського. На користь цього його користь відіграють зручний підхід, вміння створювати позитивний порядок денний, і він замінив Андрія Богдана. То чи Єрмак справді керує Зеленським, чи це міф, вигідний його опонентам?
Ну, по-перше, ми знаємо, що Зеленський ледачий як чіп. Він не перенапрягається, це не його. Він швидко стомлюється, він впадає в всякі такі нервові психологічні стани. І, ну, це багато людей знають, хто з ним контактував. Він такий, я б сказав, суперегоцентрик, коли він щось не розуміє і ну, не розуміє наслідків чогось, він просто відморожується. І через що Єрмак створив для нього не просто теплий океан, а такі обставини, де Зеленський почувається дуже впевненим, самодостатнім лідером. От мені здається, що в порівнянні з Порошенком Зеленський отримує 5% інформації ну, на посаді президента. В порівнянні з 100% тої інформації, яку отримував Порошенко. Але Порошенко вмів делегувати повноваження, хоч інколи багато нарікають людей, що там всякі неприємні типи з'являлися в оточенні.
Не всім делегував.
Так. Але він делегував все одно, бо він все-таки пробував зшивати країну після Майдану, і він знайшов якісь... От багатьох бісить, наприклад, мер Одеси нинішній, і багато хто вважає його креатурою ФСБ. Але одеська тусовка, вона ж працювала на економіку і місцеву, і на свою, і на державу економіку. Треба з ними якось було співіснувати, щоб вони більше комунікували з Києвом, а не з Москвою, чи з харківськими. Ну, дніпропетровські, вони більш активно залучені до влади. Але після, ми ж пам'ятаємо, скільки соратників Януковича було в Харкові. І як важко було їх, ну, Харків розвернути в бік України. Розвернули, зробили це.
Але зараз, ну, якщо ми аналізуємо ці всі обставини, то був такий генерал Слюсарєв, прикордонник, який сформував, по суті, весь список депутатських мажоритарників для Зеленського у Харкові, ну і списочників. За тиждень до війни він чкурнув до Росії. Тому Зеленський, до речі, клявся, що всі депутати – це його висуванці, що він їх, так би мовити, делегував, з кожним він розмовляв, і він їх делегував у списки, в округи і тому подібне. Бо на цьому тижні згадували і Дмитрука, Дмитрук тут намалювався на кремлівських всяких горизонтах. Згадували і Куницького. Куницький досі продовжує залишатися членом парламентського комітету. Його більше року нема в Україні. Він мажоритарник з Харкова. Це той, що з Дмитруком разом нападали на військовослужбовця в Києві. Так. Так от, виявляється, що Куницький далі залишається членом комітету. Ну, дич повна. Бо за період, поки ми не зустрічалися, ще ж була одна важлива подія. Вона щодо управління Зеленським. Єрмак організував зустрічі з фракцією. Зеленський почав там залякувати своїх депутатів, тобто він їх готував до того, що треба буде голосувати неприємні всякі речі. А що їм голосувати? Вони вже не мають жодної політичної перспективи. Ну, з них, якщо виживе чоловік 5 політично, це максимум. Всі решта пролітають. Зеленського переобрати неможливо, тільки фальсифікувати вибори. Вони це прекрасно розуміють. Їм виграти вибори, по-перше, у нас все-таки залишається діючим виборчий кодекс, де будуть регіональні списки, а не мажоритарка. Мажоритарка відміняється. Тому для мажоритарників нинішніх, ну, вони прекрасно розуміють, що вони свої регіональні списки поформують таким чином, що вони там собі на місцях, в областях намалюють необхідний результат. Але далі, ну, триває така дивна історія із тим, що, по суті, більшості в парламенті нема. І це ми побачили, до речі, коли голосувалося те ж саме питання подання звернення до Зеленського про героя для Андрія Парубія.
Тобто,
По-моєму, 9 депутатів «Слуги народу» проголосувало.
Ну, взагалі, останніми місяцями, по-моєму, десь трошки більше 150 депутатів голосувало від «Слуги», а всі решта законів, наприклад, про європейські закони голосувала Європейська солідарність. Ну, частина, десь 10 мандатів із «Голосу» в ряди годи голосує разом із владою. Але те, що зараз, особливо після зустрічі з Зеленським, фракція перестала голосувати більш одностайно, гірше голосувати, ніж до зустрічі. Я думаю, що в цьому є і, ну, так би мовити, ляпас Єрмаку. Бо Єрмак занадто багато сконцентрував на собі всіляких повноважень. Ті з слуг, хто причетний до Збройних сил, а там є такі, вони точно знають настрої в Збройних силах. Вони точно знають, що, наприклад, Умеров, ставленик Єрмака на Міністерстві оборони, він позривав скільки оборонних програм, що навіть страшно про це говорити. І найдивніше, що ті, хто саме слуг, ті, хто хоч якось причетний до військ, вони прекрасно знають, як зіпсувалася якість, ну, пішла на пси якість поставок, починаючи з одягу і закінчуючи, ну, харчуванням. Скільки військові тратять самі на харчування для себе, на бої, ну, наприклад, на комплектуючі до безпілотників, вони на бензин скидаються, щоб заправити автівку.
Але чекай, дивися, що взяв Єрмак на себе? Зовнішню політику і військо виходить.
Військо, зовнішню політику і весь держапарат. Весь держапарат, ну, там частина міністрів, як ми пригадуємо, був такий Міндіч, і він нібито повернувся. От мені товариш казав, що його таки військова розвідка привезла назад з Відня.
Ну так.
І ну, кажуть, Міндіч контролював кілька міністрів, зокрема, Міненерго контролював. Ми ж пам'ятаємо скандал з його родичами по лінії енергетики в Харкові. Закупівля там така досить скандальна, що стало предметом розслідування НАБУ. Тому,
Але Міндіч – це людина Зеленського.
ну так, це вже зовсім гаманець, так би мовити, це ну, від тіла не відірвеш. Це найдовіреніший із зараз помітних, ну, в оточенні Зеленського. Як ми пригадуємо, саме квартира Міндіча була такою, ну, явкою чорною де святкували втіхаря дні народження, де збиралися обговорити дуже складні питання. Тобто там була повна впевненість в тому, що це все ніде не прослуховується, що... Але НАБУ знайшло спосіб, бо сусідом Міндіча був Боголюбов, один з співвласників Привата. І НАБУ знайшло ключик і, скажімо, через квартиру Боголюбова, якого в супроводі силовиків все-таки вивезли за кордон, і він, ну, виїхав. Його ніхто не утримує тут у в'язниці, як Коломойського. І що дивно, що з квартири Боголюбова писали Міндіча, НАБУ писав. Тобто тут же ж ще на минулому тижні знову прокидалася тема протистояння НАБУ і СБУ. Навіть туди і ГУР на боці СБУ дописували, і Генпрокуратуру, звичайно. Тобто, фактично виглядало так, що ця операція НАБУ в квартирі Міндіча чи в квартирі Боголюбова, вона особисто зачепила Зеленського. І на цьому тижні в «Дзеркалі тижня» з'явилася дуже ґрунтовна стаття Інни Ведернікової, такої дуже професійної журналістки, надзвичайно досвідченої, де вона, по суті, розібрала цей кейс атаки на НАБУ, і вона стверджує, що організатором цієї атаки є безпосередньо Зеленський. Ну, судячи з того, що СБУ напряму підпорядкована Зеленському, а перший заступник голови СБУ, який, ну, проводить силові операції, фактично є ставлеником Єрмака, то можна сказати, що, ну так, СБУ і раніше була помічена в деяких таких, ну, я б сказав, непрофільних операціях, тобто в переслідуванні опозиції, що є протизаконним, тобто використання спецслужб проти політичних опонентів є злочином. Тому це є, ну, перевищення повноважень, по суті, зловживання владою. Стаття називає, по-моєму, 314 чи що, от, боюсь помилитися. Тому от така історія. І Банкова через Єрмака, ну, Вплутала в багато історій, за які доведеться комусь потім відповідати перед судом. Ну, починаючи з Поклада, першого заступника СБУ, голови СБУ, ну і пішло-поїхало. Тобто там це все так пообростало досить серйозними шлейфами. От така історія.
Зрозуміло. Володимир, дякую тобі за цю розмову. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Володимир Цибулько. Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька.